Бажаю міцного козацького, я Бізон, щойно прийшов у 29-ту окрему важку механізовану бригаду зенітно-ракетний дивізіон. Ще зовсім недавно я був цивільний, а зараз я командир зенітно-ракетної батареї. На озброєнні є різні модифікації переносних зенітно-ракетних комплексів, які в подальшому будуть знищувати ворожі літаки, гелікоптери та ракети. Чесно кажучи, я дуже чекаю того дня, коли ми зі своїм особовим складом, з побратимами будемо збивати ворожі цілі, які підуть вниз, а саме краще, коли вони розлетяться в повітрі неймовірно гарним потужним вибухом.
Давай!